Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і свіженька пропозиція для вас. Як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Volvo V шістдесят Plug-in Hybrid, дві тисячі тринадцятий рік, десятий місяць. Автомобіль лише приїхав з аукціону. На рахунок стану автомобіля тринадцятий рік в ідеальному стані. Класна комплектація, ксенонове світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски. Автомобіль в чудовому стані, незважаючи на тринадцятий рік. Плагін гібрид два і чотири дизель, гібридна установка. Такий автомобільчик лише приїхав з аукціону. Біленький салон шкіряний, електросидіння, пам'ять сидінь, шкіряні вставки карт дверей. Пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят одна тисяча. Пробіги всі чесні, всі з сервісною історією. Даний автомобіль, ціна його для Європи і для України сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Якісний автомобіль від Volvo. Кнопочка старт-стоп, два ключі, мультикермо, круїз, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктронік. Такий автомобільчик. Часто за такими запитують. Приїхав лише свіженька пропозиція з аукціону. Є кабель зарядочки, все в комплекті. Ціна з доставкою і з розмитненням буде написана в темі відео, але вже завтра, тому що лише подали техпаспорт на прорахунок розмитнення. Заїхало ще багато інших автомобілів. Заїхали Kia e-Niro, Hyundai Kona, Opel Ampera. Є такі автомобілі сьогодні в наявності. Кого цікавить, телефонуйте.
Викупимо, доставимо, розмитнемо, доставимо в Україну, а також по Україні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Є досить великий асортимент автомобілів. Якщо до завтра не продасться цей Mercedes G L C, лише приїхав з аукціону, завтра зробимо його огляд. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.